Доброго дня, ми з України. Моє ім'я Олексій Крупчинський, я навчаюсь у Одеському технічному фаховому коледжі за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Тема даного проєкту є запровадження мережі хот спотів для Пунктів Незламності в місті Одеса. У проєкті приведені основні відомості про технологію бездротового зв'язку Wi-Fi, розглянуто її переваги, розроблено мережу хот спотів для Пунктів Незламності на прикладі Приморського району міста Одеса з метою користування ресурсами інтернет-мешканцями та переселенцями. Перейдемо до презентації. Пункти незламності, про які раніше заявив президент України Володимир Зеленський, почали відкриватися в країні у зв'язку з масовим знеструмленням, спричиненим обстрілом Росією енергетичної інфраструктури країни. Наразі по всій країні підготовлено понад 4 тисяч пунктів. Планом держави-спонсору тероризму є мета відключити громадянам України електрику, світло та тепло. У разі тривалого аварійного відключення електроенергії пункт незламності стає острівцем безпеки, стабільності та тепла, який працює цілодобово з безкоштовним тимчасовим перебуванням. В пунктах незламності повинно бути багато послуг. Однією з них є надання доступу до інтернету. Послугами доступу до мобільного або широкополосного інтернету користується більшість населення України, тому потреба надання послуг хот спотів в пунктах незламності є актуальною. Наразі в Одесі функціонує більше 300 пунктів незламності, але тільки у 250 відвідувачі мають доступ до інтернету. Це стало можливим завдяки запровадженню 50 комплексів обладнання Starlink та мережі компанії «Укртелеком», які обладнали близько 200 пунктів необхідним обладнанням. Недоліком є обмежена короткочасність надання послуги доступу до інтернету. У проєкті розглянуто 12 пунктів незламності з точки зору надання можливості вільного доступу до мережі інтернету у місті Одеса шляхом запровадження мережі хот спотів з підключенням обладнання мережі до пакетної транспортної мережі. Розглянемо етапи проєктування мережі хот спотів. Перше. Планування номенклатури мультисервісних послуг та основних параметрів абонентського радіодоступу, навантаження та пропускної швидкості передачі інформації. Друге. Визначення потенційних зон концентрації радіоабонентів та первісне планування ємностей та розміщення базових станцій для покриття заданої території. Третє. Вибір фізичної топології мережі радіодоступу, розрахунок її навантаження в годину найбільшого навантаження та необхідної швидкості передачі. Для побудови широкосмугової мережі Wi-Fi обираємо обладнання компаній Cisco та D-Link стандарту 802.11ac, який має такі переваги: використання неліцензованої смуги частот 2,4 та 5 ГГц та можливістю розширення існуючої мережі. Це бездротова точка доступу D-Link AC2600, комутатор і маршрутизатор фірми Cisco. Крім цього, для організації мережі необхідний сервер із програмним забезпеченням та виходом в інтернет.
На слайді показана план-мапа розміщення проєктованої мережі, яка має топологію петлі. Топологія петля забезпечує високу ефективність використання ресурсів мережі та дозволяє оперативно нарощувати її пропускну спроможність та невідчутно для абонентів змінювати її конфігурацію. Основне обладнання, сервери та маршрутизатор, розташовані в районі АТС з виходом в інтернет. Далі з використанням підвісного оптичного кабеля вибрані зони встановлення бездротових комутаторів, які забезпечують комутацію з точками доступу, які в свою чергу встановлюються в пунктах незламності. Для проекту обираємо емпіричну комп'ютерну модель, виконану на базі електронних таблиць Microsoft Excel. Результати розрахунку пропускної здатності одного сегменту мережі хот спотів для Пунктів Незламності у годину найбільшого навантаження дорівнює 23,14 Мбіт на секунду, що перевищує середньостатистичні дані 12 Мбіт на секунду мобільного інтернету в Україні. На слайді представлено перелік адрес Пунктів Незламності у Приморському районі. На слайді представлено перелік обладнання, що використовується у схемі. Представлено прогнозований рівень надання послуг інтернет у пунктах незламності у місті Одесі. Запровадження проєкту у трьох районах міста дає змогу надати послугу хот спотів майже у всіх існуючих пунктах незламності в місті Одеса. Висновки. Проєктована бездротова мережа Wi-Fi призначена для забезпечення відвідувачів пунктів незламності якісними видами сучасних послуг, зокрема високошвидкісним вільним доступом до інтернету у Приморському районі міста Одеса. Проєктована мережа хот спотів дає змогу не тільки витримати навантаження згідно прогнозованої номенклатури послуг та параметрів навантаження до 23 та 14 Мбіт на секунду на кожного користувача даною послугою, але й має можливість подальшого розвитку. На слайді представлено перелік використаних джерел. Дякую за увагу. Слава Україні!